Витай між нами, Христе, витай. Щастя єдине, цей час гостинне, в невиннім серцю, серцю дитини. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше щастя, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. Нехай радіє душа тобою і наповняєсь чаром красою. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше щастя, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Розважання другого дня Дев'ятниці до Святого Духа. Любов є світло, що просвічує. Притемнення розуму пристрастями – одне з найбільших нещасть, яке спричинив нам гріх Адама. Бідна та душа, що піддалась якійсь пристрасті. Пристрасть – це є заслона, яка дозволяє нам побачити правду. А як же може уникати зла той, хто не знає його? Ця духовна темрява зростає з кількістю гріхів. Святий Дух, що зветься світло, може своїм світлом не тільки розпалити наші серця до любові, але прогнати темряву та допомогти нам пізнати марноту земних благ і багатства, вартість вічних скарбів.
важливість спасіння, цінність ласки, доброту Бога, безконечну любов, на яку заслуговує Бог, і безмірну любов, якою Він любить нас. Святий Павло каже: тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Збруднена земними розкошами людина слабо розуміє цю правду і тому на своє нещастя любить те, що б мала ненавидіти, і ненавидить те, що мала б любити. Свята Марія Паційська каже жалем: Боже, люди не люблять Тебе тому, що не знають Тебе. Свята Тереза висловлювалася аналогічно: Господи Боже, хто не знає, той не любить Тебе. Ось тому святі завжди благали світла в Бога. Пошли світло Твоє. Відкрий мої очі, щоб я вміг бачити дива закону Твого. Як слід чинити всім, бо без світла неможливо уникнути пропасті та знайти Бога. Почування. Святий і Божественний Душе, вірю, що Ти правдивий Бог, рівний Богові Отцеві і Синові. Поклоняюся і визнаю, що Ти податель світла, яким допоміг мені впізнати зло, що його я допустився, ображаючи Тебе, і показав, що я зобов'язаний любити Тебе. Дякую за це і сильно жалію, що образив Тебе. Я заслужив собі, щоб Ти залишив мене в темряві, але бачу, що Ти ще не покинув мене. Святий Душе, просвічуй мене і надалі та допомагай щораз краще впізнавати Твою безконечну доброту. Дай мені таку силу всім серцем любити Тебе на майбутнє. Помнож свої ласки для мене. Хай вони переможуть і змусять мене не любити нічого, тільки Тебе. Вчини це заради заслуг Ісуса Христа. Моє найвище добро, люблю Тебе. Люблю Тебе сильніше, ніж себе самого. Хочу весь належати до Тебе. Прийми мене і не дозволь, щоб я коли-небудь міг покинути Тебе. Моя Мати Марія, спомагай мене і допомагай мені Твоїм материнським заступництвом.
Духу Святий, Духу правди, Духу світла, Духу знання, Духу любові, миру, перемоги, мужності, зійди на нас, провадь нас, опікуйся нами. Та дев'ятниця, яку ми вчора розпочали, то, дорогі браті і сестри, також є наша віднова. Бо завжди є віднова. Віднова нашого одягу. Ми ж не ходимо, ну, може хто ходить, я не знаю так точно, але здебільшого. Людина виростає, не ходить в тому самому одязі, що купила тому 20 років. Завжди є якась та віднова в нашому помешканні. Робимо нові побілки, міняємо ліжка, міняємо ну, різні ситуації, що там є в хаті, в кімнаті, в квартирі. Міняємо тепер, шукаємо щось нового, що не генератори, не було світла. Людина хоче віднову, хоче якось вижити в тому світі. І так само, коли світ сьогодні тиснеть на нас, диявол тиснеть на нас, ми шукаємо тої віднови, ми шукаємо нові засоби, щоб захиститися проти того впливу злого світу. Але ті засоби в духовному житті – це є та сама молитва. Це є ті чи інші набоженства, які нас рятують. Просто вони більше силають для нас світла. Ми пригадуємо, наша пам'ять щось втратила, забула, може ми опустили руки, може те життя повсякденне, війна, вона нас розгубила, розсіяла нашу увагу, може дехто збайдужив, злегковажив, а може хто втратив віру. І властиво, то є важливість тої дев'ятниці, яку ми розпочали вчора. Духу Святий, віднови лице грішної землі, віднови наші душі, наші серця. Ви розпалювали вогонь, що не, думаю, кожен здебільшого. І що треба, щоб той вогонь... Ну, сьогодні є засоби, сьогодні є великі засоби, різні засоби. І те сухе той сухий газ чи інший, то робить шашлики, той знає. Я шашликами не займаюся, не розпалюю вогню, то не знаю, але так бачу, деколи як продають. Але пам'ятайте, що ми робили, як були малі, як хотіли розпалили, як на селі було.
Покійний дідусь наш завжди заготовляв смоляки зі сосна. І так запалили. Якщо не було смоляка, що робили? Дула, що ні? І там якась була іскра, і щоб не погасилося, ми сили дули, дмухали. І вогонь ставав чим більший, більший, все більший, аж не загорілося там дрова, чи що було. І ось дія Святого Духа. В нас є та маленька іскра в серці. І Він духає, Він дмить на нас. Він розгоряє ту іскру, і вона в нашому серці має стати великим вогнем. І щоб та іскра віри не загасилася, бо загаснеться, то є найбільша була б трагедія для душі. Якби з того вогню залишився попіл, нічого би не залишилося. Це була б направду велика трагедія. І тому Дух Святий відновляє. Він є той подив вітру. Чому кажуть, якщо є вогонь, є небезпека вітру, бо вітер все розносить. Вітер несе вогонь, і вогонь запалює все більшу, більшу територію. І подих Святого Духа – це є той вітер, який має з тої іскри, яка, може, вже там ледь-ледь тліє в нашій душі, він має роздмухати, щоб та іскра, вона перетворилася в великий вогонь Божої любові. Духу Святий, зійди на нас, допоможи нам. Вервиця, золота вервиця до Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійде на нас.
І сила Вишнього, і сила Вишнього Осінить нас.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Прийди, Святий Духу, відвідай і наповни наші серця своєю божественною благодатію. Ми віримо, любимо, надіємося на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних
і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.